Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні я хочу вам розказати про класну подію в нашому фонді. Фонд, на якому ми заробляємо разом з командою на пасивному доході. Якщо ти ще не знаєш, про який фонд йде мова, зараз випливе зверху посилання на огляд нашого фонду. А ми поїхали! З першого по тридцять перше жовтня в компанії діє промоакція. Якщо ваша інвестиція буде складати від ста до п'ятисот доларів, ви отримуєте три промокоди. Якщо від п'ятисот до тисячі, ви отримуєте п'ять промокодів. І якщо від тисячі до півтора тисячі доларів, ви отримуєте десять промокодів. Кожен промокод дорівнює ста доларам. Ці промокоди ви можете залишити або у себе, або ж віддати своєму партнеру або другові. І після того, як ваші промокоди активуються у вас чи у вашого партнера, вам потрібно затвердити його. Щоб затвердити свій промокод, потрібно зробити інвестицію в тисячу доларів. Наприклад, ви отримали три промокоди, і вам потрібно зробити інвестицію в розмірі тисячу доларів. Або ж запросити у свою першу лінію людей по реферальній програмі на тисячу доларів. Тобто, або ви інвестуєте тисячу доларів, або запрошуєте людей на тисячу доларів. Якщо ви віддасте цей свій промокод своєму другу або партнеру, тобто він отримує сто доларів безкоштовно, але йому потрібно протягом місяця його підтвердити або працювати по реферальній системі та запрошувати нових партнерів. Ось так підтверджуємо сто доларів і вони залишаються у вас безкоштовно. Це дуже крута можливість для людей, які хочуть заробляти, але не мають коштів для того, щоб вкласти. Тобто ви отримуєте промокод на сто доларів, працюєте по реферальній програмі і отримуєте пасивний дохід. Акція для того, щоб почати заробляти, розвивати свою команду та мати можливість розвиватись у нашій компанії. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть мені в соціальні мережі і я вам допоможу розібратися. Всім дякую за увагу. Пока-пока.